Зараз ви побачите справу і справжні красиві голи. Справа в тому, що від сьогодні у Києві стартував ще один черговий турнір імені Валерія Лобановського. Проте особливість його в тому, що у цих змаганнях беруть участь ще зовсім юні футболісти, вік яких від 7 до 9 років. Турнір стартував сьогодні зранку і триватиме тиждень. Змагання відбуваються на трьох шкільних полях міста Києва, а за головний трофей боротимуться аж 23 столичні команди. Організатори планують проводити ці змагання щороку і зробити їх навіть міжнародними. Наша знімальна група побувала сьогодні на цьому турнірі. Як бачите, що найбільше хвилюються батьки та тренери. А футболісти, ну, віддаються на всі сто на футбольному полі. Є і підкати, і подивіться, і голи забивають, і воротарі не сумують, демонструють прекрасні сейви. Ну, мабуть, от таке воно майбутнє українського футболу.
Воно не таке, Олеже, правда? Воно зовсім інакше і воно насправді набагато яскравіше. Тим більше я вам, як, ну, напевне, кому як не вам знати про те, як от відбуваються такі моменти, які емоції там відбуваються, і оці зірочки, як їх виростають, як вони виростають, Олеже.
Не, ну, я этот турнир знаю не понаслышке, потому что ребята, там занимаются ребята сейчас того возраста, который я сейчас тренирую, поэтому, видя на них, на их глаза, как они реагируют на забитые мячи, ну, конечно, ты понимаешь, что они хотят стать большими футболистами.
Вони стануть і будуть забивати найгарніші голи туру.